Чи не хотіли б ти? Очевидно, що багато наших глядачів, у яких Київстар, хотіли б, але зможуть, тому що Київстар каже, що відновить роботу, зможе відновити роботу протягом чотирьох-п'яти годин.
<laughs> Хотіли б, але не можуть. Так зможуть?
Про це заявив віце-прем'єр-міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков за результатами підсумкової зустрічі команди міністерства якраз щодо проблем, які от в Київстарі. Зокрема, заявили там про потужну хакерську атаку, яка стала причиною якраз масштабного збою.
Угу.
Про це повідомили на Фейсбук-сторінці оператора. І нині компанія залучила до розслідування правоохоронні органи та спецслужби. Абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами зв'язку, обіцяють надати компенсацію навіть.
Угу.
Цікаво, як вона буде вираховуватися. Водночас у Київстарі наголошують, що витоку персональних даних користувачів вдалося уникнути. Спеціалісти компанії працюють над усуненням проблеми.
Компенсація – це як десять безкоштовних смс-ок?
Я не знаю, мені кажу, мені цікаво, яким чином будуть враховувати цю компенсацію.
А пам'ятаєш, колись ММСки надсилали, це коштувало дорожче?
І перші скільки там чотири секунди безкоштовні, чи, чи скільки?
чотири секунди. А знаєш, це називається, це називалося було кинути бомжика. Знаєш, коли кинути бомжика, це називалося, коли ти дзвон, скільки там, три чи чотири секунди, перший раз кажеш, так, передзвони мені.
Так, було таке, було.
<laughs> Отак це. Пам'ятаю, бачите, згадали все наше, все наше життя, дитинство, підлітковий вік. Але важливо, що збої в роботі мобільного оператора зазнали не тільки ті, хто хочуть подзвонити, не ті, хто хочуть відправити смс-ку там або підключитися, але реально зазнали просто ті люди, які хочуть е, купити щось у магазині.
Угу. Це як?
Чому? Тому що от термінали е, оплати карткою, банківською карткою або через телефон, вони ж під'єднані через інтернет до банківської системи.
А,
Розумієш? А ті, у кого під'єднані, вони через Київстар. Воно не працює, все. І так само ще е, через збій Київстару, він це частково вплине на роботу терміналів і банкоматів Приватбанку.
ну так, це халепа.
Ще через збій у Київстарі не працюють деякі охоронні системи, які теж по мобільному зв'язку під'єднані до центрального, е, як це називається, господи, до центрального пункту спостереження, до центрального сервісного пункту під'єднані.
Серверу.
Є проблеми з оплатою проїзду, наприклад, з роботою гарячих ліній, в тому числі, тому що, е, тому що теж вони працюють через е, оператор Київстар. Отак от елементарно навіть тому сьогодні у кого Київстар варто було взяти з собою готівку. Якщо нема готівки, то довелося, можливо, бути. Напишіть нам, до речі, чи зіштовхнулися ви з проблемами оплати банківською картою, з оплатою мобільним телефоном, вашими ен еф сі застосунками за, у різних магазинах. Тим, хто опинився без зв'язку через збій роботі в Київстара, можуть допомогти і правоохоронці. Бо, за словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, якщо вам потрібна допомога, ви можете спокійно зв'язатися з рідними або викликати екстрені служби, просто підійти, звернутися до поліцейських на вулиці або найближче управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Ну, як от ви, ви реагували на всі події, пов'язані з відсутністю зв'язку в одного з мобільних операторів, ми запитали прямо на вулиці.
Сьогодні його нема, але це не проблема, бо у мене є ще інші оператори і є домашній інтернет. Це не кінець життя. Якщо це корпоративні війни, це погано і дуже не на часі. Якщо це технічний збій, то це буде подолано і все буде гаразд.
Ми думаємо, що це дуже погано.
Да, сотні українців залишились без зв'язку.
Сьогодні зовсім так немає зв'язку з мамою, там, з родичами.
На роботу не доїхати, таксі не визвати, дитину в садок не завести, ну, жах.
Сьогодні не було зв'язку.
А як думаєте, чому?
А я відки знаю, я що, на live був, а на Київстар ні.
Ловлю Wi-Fi, <laughs> шукаю по вулицям. Так. І переписуюсь тільки в соцсетях.
Все життя припинилось без Київстара.
А чому?
Ну, бо зі всіма треба зв'язатись, біжимо до педагога, треба зв'язатися, що запізнюємося. І по робочі моменти.
Зателефонувати не можна.
Не можна, да. І всі на Київстарі, вся родина, вся родина на Київстарі.
Дуже погано, не знаю, з чоловіком <laughs> зв'язатися, дуже важко. Йдемо дитину в садочок забирати, чекаю, не знаю, чи прийде, чи не прийде.
І що думаєте, коли відновиться зв'язок?
Я думаю, ближче до вечора відновиться.
Зв'язку не було, взагалі ніякого слова взагалі.
А з котрої години?
Не знаю. Я вранці рано встаю. Годину сім вже замітив, що нема.
Насправді ні, бо я користуюся Водафоном і в мене проблем не виникло, тому все добре. Так.